У Грузії поліція обшукала офіси опозиції. Затримали лідера опозиційної партії «Коаліція за зміни» Ніка Гвамарію та члена цієї партії Гела Хасая. Про це повідомляє «Ехо Кавказу». Видання також виклало відео і підписали: це кадри жорстокого затримання. На тепер відомо про обшуки у трьох опозиційних партіях і коаліціях та про арешт сімох чоловіків. Як відомо, опозиційні грузинські політичні сили заявили, що не визнають результатів виборів та анонсували акції протесту. Також вони заявили, що бойкотують новий парламент, щоб не надати йому легітимності. Водночас мер Тбілісі та генсек партії «Грузинська мрія» Каха Каладзе пригрозив відповіддю держслужбовцям, які підтримали протести.
Ну і водночас кількість затриманих у Тбілісі перевалила вже за 300. У шосту добу протестів влада залучила більше силовиків. Ближче до півночі поліція почала знову зачистки. Водометами витіснила демонстрантів з проспекту Руставелі.
Тож люди перемістилися на інші центральні вулиці і зробили кілька ліній оборони. У хід пішли вже випробувані пересувні барикади зі сміттєвих баків. Карина Подленко розкаже більше.
Ці кадри зафільмував журналіст грузинської служби Радіо Свободи Давид Цагарелі. Під час прямого включення з місця, де проходять акції протесту, на нього напав силовик.
Начался разгон, было
Почався розгін. Я біг поруч по боковій стороні із спецназом по тротуару. Знімав їх, розказував своєму глядачу, як там було, що там було, як ловили людей. І не було ніякої агресії зі сторони спецназівців. Один просто сказав: "Не виходь на проїжджу частину". Я сказав: "Добре, не буду вам заважати". І стояв в стороні, знімав це все. І бачу, як по діагоналі до мене йде якась чорна тінь. Одним оком подивився, це був спецназівець, але не звертав уваги, бо я не порушував закону. І в цей момент він підійшов, вилаяв мене так дуже жорстко і вдарив у живіт.
Біль був настільки сильним, каже Давид, що декілька хвилин навіть не міг вдихнути повітря.
несколько минут я валялся просто на этом тротуаре, и потом подошли еще несколько спецназовцев.
Декілька хвилин я валявся просто на цьому тротуарі, і потім підійшли ще декілька спецназівців.
Один наступил мне на ногу, так раздавил, как будто я был окурком сигарет, не знаю.
Один наступив мені на ногу і почав давити, ніби я недопалок якийсь. Це дуже принизливо. Я ніколи в житті такого не зустрічав.
Тоже выматерил меня. И потом еще двое по ноге мне заехали так.
Я в багатьох точках світу висвітлював події, революції, контртерористичні операції.
Ну, не больно, конечно, на мне были ботинки.
Не знаю такого поводження з журналістами.
Не больно, но все-таки это было очень унизительно.
Жорстоке поводження силовиків на собі відчули й інші медійники.
Несут фактически Гурама Рогава, у него все лицо было окровавленное, мы дружим с ним давно еще, лет 20, наверное, не знаю.
Побачив, що несуть фактично Гурама Рогаву, у нього все лице було закривавлене. Виявилося, як наші оператори зняли кадри, до нього підбігає спецназівець, б'є йому кулаком по голові.
Я спрашиваю его, что с тобой? Он не может ответить, потому что я, говорит, не знаю, я ничего не знаю.
Гурам падає, вдаряється головою об бордюр.
Потом, как выяснилось, как наши операторы сняли кадры, к нему подбегает с задней стороны спецназовец, бьет ему кулаком по голове, Гурам падает и ударяется головой об бордюры.
Це було жахливе видовище. Не можна сказати, що вони не знали, кого вони били. Це було ціленаправлено. Гурам стояв з мікрофоном, з оператором. На мені була куртка «Радіо Свобода», на спині написано «Преса», бейджик дістав, щоб його бачили всі.
Ну, это ужасное зрелище было реально.
І ще одному журналісту гумова куля потрапила в ногу.
Нельзя сказать, что они не знали, кому они били. Это было целенаправленно.
До 50 представників ЗМІ постраждали.
Как я не знаю, это, наверное, было
Застосовують силу спецпризначенці не лише на журналістів.
Насправді, в зв'язку з цим дуже важко назвати точну кількість постраждалих, тому що багато хто відмовляється від госпіталізації, багато кому надають допомогу на місці, а багато хто все ж таки потребується в тому, щоб його врятували власне лікарі. Рідні та близькі шукають багатьох людей у поліцейських відділках, у лікарнях, адже їхня доля невідома, просто правоохоронці затримують людей, а далі де вони, що вони, не повідомляють.
У нас на зараз є приблизно більш ніж 300 людей затриманих. Людей затримують і відпускають, тому що фізично немає місць в в'язницях, щоб їх довго утримувати. Потім призначають суди і штрафують.
Масові акції протестів у Грузії розпочалися 28 листопада після відмови уряду від процесу переговорів із ЄС про членство до кінця 2028 року.
Один и тот же сценарий написан в одном и том же кабинете Кремля.
Один і той же сценарій написаний в одному кабінеті Кремля.
Украина от Януковича, отступания Украина и правительство Януковича пыталась отказаться от евроинтеграции, пыталась отказаться от демократических ценностей, и она получила Майдан.
Уряд Януковича намагався відмовитися від євроінтеграції, відмовитися від демократичних цінностей, і стався Майдан. Звичайно, ніхто не хоче жити в державі, яка підкоряється диктаторській країні. Я пам'ятаю, як ми з хлопцями сиділи і говорили про те, як поліція неадекватно себе поводила в Україні.
Естественно, люди так реагируют, когда у них отнимают свободу. Никто не хочет жить в государстве.
Сьогодні ми бачимо те ж саме в себе на батьківщині.
Тут народ дуже боїться, щоб все це не переросло, власне, у білоруський сценарій. І саме тому тут кожного вечора, щодня все більше і більше людей збираються і, начебто, вони кажуть, що не збираються здаватися.
У нас завжди є прапори України, тому що ми розуміємо, що у нас є єдиний ворог. І якщо Україна переможе, і Грузія теж переможе.
Ще наприкінці жовтня на парламентських виборах перемогла проросійська партія «Грузинська мрія», яка досі перебувала при владі. Опозиційні політичні сили та народ в свою чергу вважають її нелегітимною. І нині, після зміни зовнішньополітичного курсу, вимагають справедливих виборів.
І суспільство, і політичні сили вимагають, щоб нові парламентські вибори провела нова виборча комісія, де будуть представники іноземних експертів і представники іноземних країн.
Что могут сделать грузинские власти, которые приравнивают к российским властям, использовать еще большую силу, то есть, грубо говоря, стрелять в протестующих на
Що може робити грузинська влада, яку прирівнюють до російської, це використати ще більшу силу, стріляти в протестувальників на площі Свободи і почати, скажімо так, неадекватні дії. Хоча вони вже почались в якійсь мірі.
площади Свободы и начать, скажем так, неадекватные действия, хотя они уже начались в какой-то мере.
Що ще може статися? Грузинський уряд попросить російську сторону втрутитися через нестачу сил і захищати російське населення Грузії.
Что еще это может повлечь за собой, это то, что
За придушення протестів країни Балтії вже ввели санкції проти 11 грузинських чиновників. Такі ж анонсувала і Канада та обговорюють депутати Європарламенту. Карина Подленко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».